У ресторан Royal garden, що у Бродах, завітав Святий Миколай. Більше інформації у сюжеті. Щорічно тут у ресторані організовують дитяче свято до Дня Святого Миколая, де діти мають можливість поспілкуватися, знайти нових друзів, провести гарно вільний час та найперше, хоча б трішки відчути атмосферу казки на мирній території.
Він колись був священником, ви знаєте, і робив дуже багато добрих справ. Щоночі він допомагав усім нужденним, в першу чергу діткам, які не мають, які не мають батьків, так? Бідним, знедоленим, хто заблукав, так? Він усім допомагав. І якщо ви зараз будь-який вечір чи день попросите у Миколая, щоб він вам допоміг, здійснив вашу мрію, він обов'язково це зробить.
Цього дня було надзвичайно весело та гамірно, адже у резиденцію Святого Миколая завітало багато малечі. Тут аніматори розповіли діткам про Святого Миколая, а ще розважали цікавими конкурсами та іграми.
Гриби я тобі беру, а ведмідь не спить, і до нас гарячий тікає всі.
Як бачимо, діти мали змогу відволіктися від реалій сьогодення, поспілкуватися із Миколаєм, який, завітавши цього дня у гості, подарував незабутні емоції малечі.
Так. Швидко сокирки всі. Де дивіться, скільки місця є. Опа. Опа, молодці.
У свою чергу аніматори поділилися враженнями від заходу і на завершення з малечею голосно покликали Святого Миколая.
Добрий день, кажіть.
Нас запросили на таке чарівне дійство привітати діток з прийдешнім святом, подякувати їм за всі їхні добрі справи, які вони творять на протязі року, і передати їм ту частинку добра, тепла, яка зігріває всіх нас в теперішній час.
Кожна дитина мала змогу поспілкуватися із Миколаєм, розповівши про свої бажання та мрії.
Ой, звісно, хочу побажати, щоб всі були здорові. І е, найбільша проблема – це, звичайно, війна сьогодні і карантин. Я хочу, щоб всі вернулись до нормального життя, до нормального ритму життя, щоб нормально ходили в школу, відвідували садочки, не хворіли і ніколи не бачили того горя, що зараз е, спіткає нашу Україну.
Від телеканалу ми також бажаємо, щоб кожній дитині та дорослому Святий Миколай приніс найбільш очікуваний подарунок. Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.